Велам безпеки діток, які перебувають у кризовому центрі матері та дитини, навчають працівники державної служби з надзвичайних ситуацій. Вінницькі рятувальники розповіли про небезпеки, що можуть підстерігати вдома або під час зимових прогулянок поблизу водой. А ще бійці ДСНС провели для малечі безпекову вікторину, де хлопчики та дівчатка могли виграти пізнавальні подарунки. Було дуже цікаво, бо я вже почти все знаю, Мені було цікаво повторити тему. Дітей не можна оставляти ти самими. Якщо вони закриють ключ, як це рятувальники приїдуть, все, все промонтують, і як, якщо дитина загубилася в лісі, як цього собака біжить і шукає. Тільки пожежника виявляється, що там є, ті ну, під водою рятують, ще психологи. Ну, всякі ще різні. Якщо я бачу, що дитина е, опинилася в якійсь біді, я кличу е, дорослого.